Процеси, які відбуваються в світі, змушують нас переосмислити своє життя. І це не тільки відноситься до людства в цілому, це відноситься до кожного з нас. Тобто кожен повинен подивитися в себе, в свій досвід, подивитися на свою поведінку, емоції і чим він займається кожен день, на що витрачає час, навіщо він живе, куди він рухається, в якому напрямку. Цей рух, він усвідомлений ним, він узгоджений з його душею, чи цей рух просто автоматичний, він йде на оману, на осліп, як ослик за морковкою. І оці всі страшні події, які ми спостерігаємо, війна, чи потопи, чи землетруси, все, що відбувається в світі, це нагадування людству про щось більше, як тільки про якісь тваринні потреби. Це про те, що потрібно пробудитися від сна, в якому ми постійно рухаємося в якомусь такому автоматичному зомбованому напрямку. Дуже важливо усвідомити, що у кожного із нас є творчий початок, а це творча сила, з якої все й починається. Ця творча сила – це творіння, якою ми можемо управляти, якою ми можемо здійснювати якісь речі, чи то художники, чи то письменники. Творчість – це не обов'язково про якусь художню майстерність. Творчість – це про вміння передати красу цього світу через свою індивідуальність. Творчість – це про прояв і про созідання, да, про те, що людина додає до Божої краси ще свою красу. Це наша важлива місія в цьому. Людина про це забула, вона пішла не туди, не по тому шляху. І спокусилася на шлях якихось таких побутових потреб. І в цьому і весь сказ.